Громадський активіст Олексій Волошин із обуренням демонструє журналістам землі, які Кам'янопотоківська сільська рада своїм рішенням зарезервувала для бійців, які наразі воюють на сході країни.
Оця попереду земельна ділянка з нахилом десь ну, приблизно двадцять градусів. Далі йде нахил десь приблизно сорок п'ять градусів, далі нахил десь приблизно е, вісімдесят градусів. І оця земельна ділянка виділена, як показує рішення сесії депутатами, під будівництво хлопцям з АТО. Ми, от ми зараз отут стоїмо в кутку, оця земельна ділянка, вона, а оце темне, це якраз природоохоронна зона, це лісхоз. І оце такий от, ну, трикутник, це оцей яр. Ну, яр не можна брати, тому що це природоохоронна зона.
Чому ж селяни виділили для бійців АТО саме таку землю? Із цим питанням журналіст вирушає до голови Кам'янопотоківської сільської ради. Біганина по кабінетах нічого не дала. Ані голови сільради, ані його заступника на місці немає. І це в розпал робочого дня. Землевпорядник, до компетенції якої входить це питання, коментар надавати відмовилася навідріз. Не прояснив ситуацію і голова Кременчуцької райдержадміністрації, з яким вдалося зв'язатися по телефону.
Я сьогодні побувала в Кам'яних Потоках і саме зараз знаходжуся на тому місці, де збирається хлопцям, учасникам АТО, виділити землю. Ви були на цьому місці?
Е, в Кам'яних Потоках ні.
Дивно складається ситуація, адже пан Ярмола проживає саме в селі Кам'яні Потоки. Керівник Полтавської облдержадміністрації Валерій Головко, до якого звернулися громадські активісти, пообіцяв розібратися в ситуації.
Він отреагував как би адекватно, но він сам не, ну, нічого не зможе, ну, губернатор, він сказав, я в шокі, ви думаєте своєю головою, що ви робите.
Тож почекаємо результатів.